Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії Вайз Груп. І це наш свіжий випуск новин зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні поговоримо про українських контрабандистів, швейцарське законодавство та патент номер мільйон. Як завжди, факти, аналітика та трохи історії. Буде цікаво. Поїхали! IP-офіс разом з центром IPR презентував масштабне дослідження, присвячене порушенням прав інтелектуальної власності в онлайн-торгівлі. Платформи, які мали б стимулювати розвиток e-commerce та з'єднувати продавців і покупців, перетворились на точку входу для контрафакту. За даними Європейського відомства з питань інтелектуальної власності, більше половини косметики та парфумерії потрапляють до споживача саме через маркетплейси. А згідно зі звітом Організації економічного співробітництва та розвитку, обсяг глобального контрафактного імпорту становить понад 500 мільярдів доларів. Це 2,3% світового імпорту. Українське дослідження стало першим кроком до розв'язання цієї проблеми. 26 червня 2025 року Федеральний адміністративний суд Швейцарії постановив, що штучний інтелект не може бути зазначений як винахідник у патентній заявці. Рішення стосується справи щодо нейромережі DABUS, яка самостійно згенерувала проект харчового контейнера. Суд підтримав позицію швейцарського патентного відомства. Винахідником може бути лише людина, але водночас дозволив просувати заявку, якщо саме людина подає її від свого імені, навіть якщо винахід створено за допомогою штучного інтелекту. Формальна межа проведена чітко. Відповідальність за ідею все ще залишається на людині. Повстання машин відтерміновується. В серпні 1911 року патентне відомство США видало патент під номером 1 мільйон. Отримав його Франсіс Голтон за конструкцію безкамерної шини для автомобілів. На перший погляд, це просто гарне число, але насправді це було певною мірою символічно. За 121 рік з моменту видачі першого патенту система настільки розрослася, що перетворилася на справжній реєстр інновацій. Кожен патент – це не просто технічне рішення, а частинка ланцюжка в історії технологічного розвитку, невеличкий крок до сучасного світу. І мільйонний точно не загубився.
Інтелектуальна власність давно перестала бути суто правовим інструментом. Сьогодні це вже маркер технологічного прогресу та цифрової безпеки. Виграє не той, у кого більше ідей, а той, хто краще їх захищає. Я, Олег Івченко, і команда Вайз Груп дякуємо за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться випуском з тими, чий світ креатив. Адже ідеї – це цінність, а захищені ідеї – це капітал. До зустрічі!